День дев'яносто восьмий. Біблія, книга Псалмів, Псалом вісімдесятий, Псалом Асафа. Пастирю Ізраїлю, прислухайся, ти, котрий провадиш синів Йосифа, мов отару, котрий воссідаєш на херувимах, з'явися у сяйві. Перед Єфремом, Веніяміном і Манасією прояви свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, віднови нас, нехай засяє світло Твого обличчя, і ми спасемося. Господи, Боже сил, доки палатимеш гнівом, незважаючи на молитви свого народу? Ти годуєш нас хлібом, з плачем і поїш нас надмірно сльозами. Ти зробив нас предметом суперечок для наших сусідів, наші вороги глузують з нас. Боже сил, віднови нас, нехай засяє світло Твого обличчя, і ми спасемося. Ти переніс виноградну лозу з Єгипту, прогнав народи, а її посадив. Ти приготував для неї місце, вона пустила коріння своє і наповнила землю. Її тінню вкрилися гори, величні Божі кедри, її галузки. Вона простягнула свої гілки до моря, а свої пагони аж до ріки. Навіщо ти зруйнував її огорожу? Адже її обривають усі, хто йде дорогою. Її нищить дикий кабан, її об'їдають польові звірі. Боже сил, повернися, глянь з небес і сам переконайся. Відвідай цей виноградник, рослину, яку посадила правиця твоя. Захисти сина, якого ти зростив для себе. Лоза твоя спалена вогнем і порубана, від грізного твого обличчя вона гине. Нехай же буде твій захист на тому, хто праворуч від тебе, на сині людському, якого ти зростив для себе. Тож ми не відступимо від тебе, оживи нас, і ми прикликатимемо Твоє ім'я. Господи, Боже сил, віднови нас, нехай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося. Книга Ісуса Навина у попередніх розділах. Обрізання чоловіків та святкування Пасхи в Гілгалі. Ісус Навин і вождь Господнього війська. Захоплення Єрихону. Розділ сьомий. Але ізраїльтяни вчинили гріх щодо заклятого, оскільки Ахан, син Кармія, внук Завдія, нащадок Зераха з племені Юди, взяв дещо з заклятого, тому на ізраїльтян спалахнув Господній гнів. У той час Ісус послав з Єрихона в Ай, що неподалік Бет-Авена, на схід від Бетеля, розвідників з дорученням, сказавши: «Йдіть і огляньте ту місцевість». Ті мужі пішли й розвідали місто Ай. Повернувшись до Ісуса, вони сказали йому: «Немає потреби йти всьому народові, війську, достатньо двох або трьох тисяч мужів, і вони завоюють Ай. Для чого турбувати все військо, адже їх мешканців небагато».
Тому відрядили туди в Ай якихось три тисячі чоловіків, воїнів, але вони побігли від мешканців Аю. Більше того, мешканці Аю вбили тридцять шість ізраїльських мужів і переслідували їх від брами міста по схилу гори аж до Шеваріма. Через це засмутились серця людей, і народ занепав духом. Ісус роздер на собі одежу, впав до лілиць перед Господнім ковчегом і лежав до вечора. Посипавши порохом свої голови, те саме зробили також ізраїльські старішини. Ісус у молитві говорив: «О, владико Господи, невже ти справді перевів цей народ через Йордан, щоб видати нас у руки аморейців та знищити нас? Краще би ми позостались і жили з того боку Йордану. О, владико, що я маю сказати після того, як Ізраїль, обернувшись, утік від своїх ворогів? Адже дізнаються про це ханаанці та всі мешканці всього краю, оточать нас і знищать навіть наше ім'я з землі. Як таке ти можеш допустити заради свого великого імені?» Та Господь промовив до Ісуса: «Встань, чому ти лежиш до лілиць? Ізраїль згрішив, порушивши мій заповіт, який я звелів їм дотримуватись. Вони взяли дещо з заклятого, фактично вкрали й приховали, поклавши серед своїх речей. Тому й не змогли ізраїльтяни встояти перед своїми ворогами. Вони повернулись спинами, втікаючи від своїх ворогів, тому що самі стали закляттям. Не залишатимусь надалі з вами, якщо не знищите з-поміж себе заклятого. Тож устань, освяти народ і скажи: освятіться на завтра, тому що так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Серед вас, Ізраїлю, є закляте, тому ви не зможете встояти перед вашими ворогами, доки не усунете з-поміж себе заклятого. Завтра вранці ви будете проходити за вашими племенами. Буде так, те плем'я, на яке вкаже Господь, проходитиме за своїми родами. Той рід, на який вкаже Господь, пройде за родинами. Родина ж, на яку вкаже Господь, пройде за своїми мужчинами. Таким чином, хто буде впійманий на тому, що взяв із заклятого, хай буде спалений у вогні разом з усім, що належить йому, адже він порушив Господній заповіт і зганьбив увесь Ізраїль. Тож, уставши рано вранці, Ісус почав проводити Ізраїль за його племенами. Було вказано на плем'я Юди. Потім плем'я Юди почало проходити за своїми родами. Був вказаний рід Зераха. І коли проходив рід Зераха, було вказано на родину Завдія. Тож провели родину Завдія за його чоловіками, і було вказано на Ахана, сина Кармія, внука Завдія, нащадка Зераха з племені Юди. Тоді Ісус промовив до Ахана: «Сину мій, віддай славу Господу, Ізраїлевому Богові, виявивши до нього пошану. Признайся, прошу тебе, що ти зробив, і нічого не приховуй від мене».
Відповідаючи Ісусові, Ахан сказав: «Я й справді згрішив перед Господом Богом Ізраїлю. Ось що я вчинив. Серед здобичі я побачив гарний шинеарський плащ, двісті шеклів срібла та один золотий злиток у п'ятдесят шеклів вагою. Я дуже зажадав цього і взяв. Усе це заховане в землі в моєму наметі, а срібло під ним внизу». Тож Ісус направив посланців, які побігли до намету і знайшли все закопане в його наметі, а під ним внизу срібло. Забрали заховане в наметі й принесли до Ісуса та до всіх ізраїльтян і поклали це перед Господом. Ісус і весь Ізраїль з ним взяли Ахана, сина Зераха, закляте срібло, плащ та золотий злиток, а також його синів і його дочок, його волів, його ослів та всіх його овець, його намет і все, що було в нього, і повиводили в долину Ахор. І тоді промовив Ісус: «Навіщо ти навів на нас таке лихо? Сьогодні Господь повертає на тебе цю біду». І весь Ізраїль почав побивати його камінням. Так само побили камінням тих, що були з ним, і спалили їх. Вони накидали над ним велику купу каміння, яка там є і по сьогодні, і ущух Господній гнів та його обурення. З того часу і дотепер те місце називається Долиною Ахор. Розділ восьмий. Тоді Господь промовив до Ісуса: «Не бійся та не падай духом. Візьми з собою всіх озброєних мужів, вставай і вирушай на Ай. Май на увазі, що я віддаю е, айського царя, його народ, його місто та його край у твої руки. Тому зроби з Аєм та його царем так само, як ти зробив з Єрихоном та його царем. Однак усю здобич і його худобу заберете собі, проте спочатку влаштуй з тильного боку міста засаду». Тож підняв Ісус усіх озброєних мужів, аби виступити на Ай. Ісус відібрав з них тридцять тисяч хоробрих воїнів і послав їх уночі. Він наказав їм, говорячи: «Ви маєте зробити засідку з тильного боку міста. Не відходьте надто далеко від міста і будьте всі напоготові. А я з моїм загоном війська наблизимось до міста. Коли ж вони вирушать на нас, як перший раз, то ми кинемось від них утікати. Безперечно, вони поженуться за нами, мовляв, вони втікають від нас, як і раніше. Ми ж, утікаючи від них, відволічемо їх від міста. Тоді ви підніметесь із засади і оволодієте містом. Господь ваш Бог віддасть його у ваші руки. Коли захопите місто, то підпаліть його вогнем, як сказав Господь. Вважайте, це мій наказ».
Послані Ісусом воїни пішли й влаштували засідку, розташувавшись між Бетелем та західною стороною Ая. Ту ніч Ісус провів серед військового люду. На світанку Ісус переглянув військо, і зі старійшинами Ізраїлю на чолі війська вони вирушили в напрямку міста Ай. Отже, всі озброєні мужі, що були з Ісусом, вирушили й розташувались навпроти міста. Вони отаборились з північної сторони Аю, так що між ними й містом Ай була долина. Потім Ісус взяв близько п'яти тисяч чоловік і влаштував ще одну засідку між Бетелем та Аєм із західного боку міста. Таким чином, військо й увесь табір, головні сили, були розташовані з північного боку міста, а той спеціальний загін, засідка, був із західного, тильного боку міста. Сам Ісус зі своїм загоном вирушив на середину долини. І от коли цар Ая побачив їх, то зразу того ж ранку разом з усіма озброєними мужами міста вирушив, аби зайняти позиції з іншого боку долини і воювати з Ізраїлем. Проте він не знав, що за містом влаштована на нього засідка. Ісус та ізраїльське військо, що було з ним, зробили вигляд, що вони розгромлені і під натиском ворога втікають у бік пустелі. Підбадьорені цим, вони покликали тих воїнів, які ще залишались у місті, і погнались, переслідуючи Ісуса і одночасно віддаляючись від міста. Таким чином, не залишилось ні в Аї, ні в Бетелі нікого з чоловіків, хто б не вирушив в погоню за Ізраїлем. Місто залишилось відкритим, адже всі погнались за Ізраїлем. Тоді Господь промовив до Ісуса: «Простягни списа, що в твоїй руці, в бік Аю, адже я віддаю його в твої руки». Тож Ісус простягнув списа, що був у його руці, в напрямку міста. Щойно він простягнув руку, військові в засідці негайно зірвали зі свого місця й побігли. Вони війшли в місто і, заволодівши ним, зразу підпалили місто вогнем. Озирнувшись позад себе, воїни Ая побачили, що підіймається над містом дим аж до небес. Вони не мали куди втікати ні вперед, ні назад, оскільки ізраїльтяни, що втікали в пустелю, повернулись проти своїх переслідувачів. Адже Ісус і весь Ізраїль, побачивши, що воїни, які були в засідці, взяли місто, оскільки над містом підіймається дим, вони обернулися назад і почали знищувати захисників Аю. Крім того, ті загони війська, що взяли місто, кинулись їм назустріч, так що мешканці Аю виявились в оточенні Ізраїлю, як з одного боку, так і з іншого. Їх громили, доки не залишилося жодного живого, навіть утікача. Царя Ая схопили живим і привели його до Ісуса. І коли Ізраїль знищив усіх захисників Аю на полі битви та в пустелі, куди вони погналися за ними, за ізраїльтянами, коли всі до останнього полягли від меча, то ізраїльтяни повернулися в Ай і знищили мечем тих, хто ще там залишався. Того дня полягло дванадцять тисяч мешканців Ая, як чоловіків, так і жінок. А Ісус не опускав своєї руки, яку він простягнув зі списом, доки не загинули всі мешканці Аю. Лише худобу і здобич того міста ізраїльтяни взяли собі за велінням Господа, даним Ісусові. Ісус спалив Ай, перетворивши його на віковічну руїну, на пустку аж по сьогодні. Що ж до айського царя, то його повісили на дереві ще до вечора. Коли ж заходило сонце, Ісус наказав зняти його тіло з дерева і кинути його до входу в браму міста. Над ним накидали велику купу каміння, яка там і дотепер. Після цього Ісус спорудив на горі Евал жертовник Господу Богові Ізраїлю, як і заповів Мойсей, Господній слуга, ізраїльтянам, і як записано в книзі закону Мойсея, Второзаконня. Жертовник був з нетесаних каменів, до яких не застосовували залізного знаряддя. Тож принесли на ньому всепалення Господу, а також складали мирні подячні жертви. І Ісус записав на тих каменях слова із книги закону, які колись Мойсей написав у присутності ізраїльтян. Увесь Ізраїль, як приходці, так і корінні ізраїльтяни, разом зі своїми старішинами, урядниками і своїми суддями стояли по обох боках ковчегу перед священниками-левітами, котрі носили ковчег Господнього заповіту. Половина з них навпроти гори Герізім, а половина з них навпроти гори Евал. Саме так заповів Господній слуга Мойсей, аби насамперед благословити ізраїльський народ. Після цього він прочитав усі слова закону, благословення і прокляття, згідно з усім написаним у сувої закону. Не залишилось жодного слова з усього, що заповів Мойсей, і чого б не прочитав Ісус перед усією ізраїльською громадою, в тому числі перед жінками, дітьми й приходцями, які серед них перебували. Книга Нового Завіту «Дії святих апостолів» у попередньому розділі Собор в Єрусалимі, Постанова апостолів і пресвітерів, Друга подорож Павла, Павло залишає Варнаву. Розділ шістнадцятий. Прибув він до Дервії і Лістри, і ось був тут один учень на ім'я Тимофій, син жінки-юдейки, яка повірила, і батька грека. Про нього добре свідчили ті брати, які були в Лістрі та Іконії. Павло забажав, щоб він ішов з ним, тож узяв і обрізав його через юдеїв, які були в тих місцевостях, бо всі знали, що його батько був грек. Коли вони переходили через міста, то передавали братам зберігати постанови, які схвалили в Єрусалимі апостоли і старші. Церкви ж зміцнювалися у вірі та щодня кількісно зростали.
Вони пройшли через Фригію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. А дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. Перейшовши через Мисію, вони прибули до Троади. І вночі з'явилося Павлові видіння. Якийсь чоловік, македонець, стояв і благав його, закликаючи: «Прийди до Македонії, допоможи нам». Коли побачив він те видіння, ми відразу постаралися піти до Македонії, зрозумівши, що Бог покликав нас благовістити їм. Відпливши з Троади, ми прибули до Самотракії, а наступного дня до Неаполя, звідти до Филип, міста колонії, що є першою частиною Македонії. У тому місті ми перебували декілька днів, а в суботу вийшли за браму до річки, де зазвичай було місце молитви, і, посідавши, говорили до жінок, які зібралися. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця кармазину з міста Тиятир, яка шанувала Бога. Господь відкрив їй серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Коли охрестилася вона та її дім, то просила, кажучи: «Якщо ви вважаєте мене вірною Господу, то прийдіть у мій дім та й живіть». І змусила нас. І сталося, як ішли ми на молитву, зустріла нас одна рабиня, яка мала дух віщуна. Віщуючи, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Вона йшла слідом за Павлом і за нами й кричала, вигукуючи: «Ці люди – раби Бога Всевишнього, вони провіщають вам шлях спасіння». Вона робила це багато днів, тож надокучило це Павлові, і він, обернувшись, сказав духові: «Наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї». І він вийшов у той же час. Її пани, побачивши, що пропала надія на їхній заробіток, взяли Павла і Силу та потягли на майдан до влади. Провівши їх до воєвод, вони сказали: «Ці люди, будучи юдеями, бунтують наше місто і навчають звичаїв, котрих нам, римлянам, не годиться ні переймати, ні виконувати». І юрба напала на них, а воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх палицями. Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, давши вказівку в'язничному сторожеві пильно їх охороняти. Він, діставши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці й забив їхні ноги в колодки. Опівночі Павло й Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут».
Той, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла та Сили, і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім». І говорили йому Господнє слово й усім, хто в його домі. І, забравши з тієї ж пори ночі, обмив їх рани, і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали виконавців сказати: «Відпусти цих людей». І сторож в'язниці переказав ці слова Павлові: «Воєводи прислали наказ вас відпустити, тож виходьте тепер і йдіть з миром». Але Павло відповів їм: «Нас, римських громадян, прилюдно побили, без суду посаджено у в'язницю, а тепер таємно виводять нас? Ні, хай самі прийдуть і виведуть нас». Ці слова виконавці сповістили воєводам. Ті ж, почувши, що вони римські громадяни, налякалися, тож прийшли, попросили їх вийти і, вивівши, благали піти з міста. Вийшовши із в'язниці, вони прибули до Лідії і, побачивши братів, потішили їх та й пішли.